На жаль, освободітелі зробили все для того, щоб Олешки стали, як ви сказали, місто-привидом. Людей виїхало, ну, виїжджало раніше багато, а після обстрілу вже хто ще міг, ті вже виїхали. Скільки людей є, я не можу надати точнісінької цифри, ну, десь біля 20%, може там більше людей є ще в місті. Це ті люди, які залишилися і не виїхали з міста. Ситуація в місті, ну і не тільки в місті, в громаді в цілому, вона така, як і на всьому лівому березі. Щодо там газ, світло, інтернет, це не є такий стабільний показник. То все це є, то потім десь пропадає, тому що йдуть бої, дроти рвуться, попадають газоводи, також вони там будують фортифікаційні споруди. Сам Сальдо десь там виступав, каже, ну, на жаль, ми оце так закопуємося, що рвемо всі кабелі, які йдуть там з землі. Тобто проблем все більше і більше щодо продуктів харчування. Та й ситуація така не дуже радісна, тому що люди бояться, ну, завозити, і не всі магазини працюють, декілька там магазинів працює. Тобто в цілому ситуація напружена і в місті і тяжка. Коли мене запитують, а чи правда, що відійшли росіяни з міста? Я завжди кажу, ну дивіться, було, наприклад, їх було там 7 тисяч, а залишилося 5. Відійшли вони чи не відійшли? Да, якась частина відійшла, тому що йдуть ротації, тому що йдуть передислокації. Да, вони відтягнули техніку далі від Дніпра, тому що бояться обстрілів з правого берегу. Також вони заховалися в лісах, виїжджають звідти гради, відстрелюються по Херсону і заїжджають обратно, тому і це, ну, нам не дає можливості їх відслідковувати конкретно, як це було раніше, ми знали, де вони стоять, і туди можливо було ЗСУ, ну, робити свої відпрацювання. І да, їх було трохи менше, люди дають інформацію, що щось в місті, саме в місті, як блох, що сталося до цього, до чого це все, ми поки для себе ще не розуміємо. Тож побачимо, що буде далі. Грабують, як грабували, так і грабують. Заселяються будинки, хоча зараз вони стають ще хитріші, вони заселяються в будинок, є така інформація, поживуть там якийсь тиждень, потім переселяються в другі будинки. Ну, вони, по-перше, бояться, а з другої сторони, вони для себе розуміють, що ЗСУ не буде відпрацьовувати по житловим будинкам. І ті от обстріли, що були в місті, дуже багато обстрілів, місцеві нам дають інформацію, якраз що обстріли були з території з лівого берега, тобто самі росіяни обстрілюють, і якщо так даже логічно мислити, то Був обстріл центрального ринку, і через 10 хвилин там вже було телебачення російське. Це при тому, що ми ж точно знаємо, що в Олешках вони не знаходяться, постійно не дислокуються. Так? Тобто тут вони вже зразу були, обстріляли ринок після того, ну вже десь після 3-ї години дня, там нікого не було. Ну, був сам прецедент, да, от було. Обстріляли багатоповерхівки, там рядом ніде не було ні російського озброєння, ні самих росіян біля поверхівок. Тобто, ну, беремо такий фантастично, да, а не дай би Бог, там ЗСУ стріляли, так куди стріляли, по кому стріляли. Тим паче, що ЗСУ просто так не стріляє, і аби стріляти, починається з того, що всі розуміють, що нікому не потрібні ці руйнування, це перше. І друге, нема в нас яких снарядів, щоб стріляти їх куди-небудь, лиш би стрельнути. Тобто, цим самим вони своїми орки, цим своїми обстрілами нагнітають паніку, а паніка, як ви знаєте, це така велика біда для населення в цілому. А чим менше населення, тим менше очей, тим менше вух і інформації, яку ми можемо отримати. Поранені є кожного дня. Ну, інформацію ми не видаємо таку сразу на гора, тому що ну, там все ж таки працюють наші медики. Але поранених же ж привозять до нас в лікарню Олешківську не тільки з Олешок і Олешківської громади. Зараз, якщо взяти лівий берег, то Голопристанська лікарня не працює, а це великий район Голопристанський був раніше, так, Скадовський район лікарня не працює, то зараз тільки наша лікарня і працює, приймає поранених постраждавших. Та кожного дня є поранені, кожного дня, на жаль. Щодо обстрілу інфраструктурних об'єктів, стріляли підстанцію, від цієї підстанції залежить живлення електроенергії на все житлоселище. Це такий немаленький у нас мікрорайон, да? І в свій час, я подякував людям, в свій час, коли ще ми в окупації для себе вирішили укріпити всі такі об'єкти там мішками з піском, і ми це робили, люди дуже об'єдналися тоді, дуже багато роботи було зроблено, і мені якраз людина зателефонувала, яка скинула мені фото і каже, ти бачиш, там є на фотографії частина підстанції, вона зруйнована, але вона вже не працювала ще тоді. Під час окупації було туди попадання, і вона виключилась, тому ми вирішили другу частину підстанції укріпити. Якраз там видно на фото вже, правда, мішки розлізлися, тому що температури і мішки від цього розлазяться, але вони там були, і ті частини снарядів, які летіли, слава Богу, не попали. Тому що якщо знесуть цю підстанцію, там дуже великі об'єми, по-перше, навіть масла, якщо треба буде масло трансформатора, там дуже великі об'єми. Це по-перше. По-друге, я мало вірю, що там росіяни будуть щось там відновлювати. Якщо ми беремо до уваги те, що зараз якраз вся лівобережжя вздовж Дніпра, все це стає такою сірою зоною для бойових дій. І мало я вірю, що хтось там буде з росіян це щось відновлювати і допомагати населенню.